Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Зараз маємо замовлення на каталоги і хочу вам в прямому ефірі показати, як відбувається їхній друк. Дивіться, яка шикарна якість. Ось так друкуємо каталоги. Загалом можна надрукувати будь-що. У нас велика друкарська машина. Замовник замовив друк на звичайних листках формату а чотири. Щільність листка вісімдесят, звичайний офісний папір, але якість друку просто шикарна. Ось так мило виглядає цей процес. Все, збірка схем готова. Всім дякую за увагу, гарного тихого вечора.